Привіт! Ну що, після бані ми так і не бачилися, тому що було багато роботи. Ну, типу, що не було, я знімала, але не було часу просто монтувати, там викидати, просто не було часу. Так що все нормально. <laughs> А то тільки лінивий не спитав із тих, хто нас знає, не спитав, що з нами там сталося, що нас ніде немає. Так що зараз, будь ласка, отаке каламбурне відео за всі оці проміжки, за оці дні, коротше кажучи, те, що знімала, і те, що повидаляла, вже не покажу. Так що, будь ласка, як там воно у нас було. Привітик. Коротше кажучи, раночок у нас то начався уже все. Сережка плитку там докладав. І це. Іванька в школу сьогодні не поїхав, тому що ми проспали. <laughs> Тому що ми вчора от так мучило оце безсоння. А вчора після тої бані ми поприїжджали. Блін, як от, знаєте, як я кажу, колись, як у Ваньки були коліки в животику, і ми йому давали колікіт, і типа ми називали то зайчик. Тому що він оце так колікіт дали, а він дуже такий крикливий, дуже його мучило. І він так тільки хопс, лапки ті доверху. А ще був у цих же ж царапках, біленькі такі, бо в нього дерматит там був, йому не можна було розчухуватися. І ото як зайчик, хопс, і все. Оце так само, як зайчики, вчора й ми позасинали. Сьогодні прокинулися і прокинулись під будильник, і все. І якось так <laughs> виключили того будильника, я навіть не знаю як, і, коротше кажучи, і ми проспали школу. Школу проспали. На тренування теж не пішли, тому що Івасик вчора сильно замотивувався там в тій бані і рішив собі теж щось там строїть. Он уже поранив пальця і з другом там годівничку якусь там строять. Підемо подивимось, до речі. Так що отак. Отак зробили собі такий по типу <laughs> вихідний вимушений. Але ж відпочили класно. І да, до речі, я коментарі не виключала в тому відео. Якщо що, якщо вимкнуті коментарі, то це YouTube. Я так розумію, що YouTube побачив дитину, типа у бані роздіту, і, ну, закрив, бо я читала перелік, то закриває коментарі, так що нічого не закривали. Коротше, класно так, Боже, так і душевно, і фізично. Дуже гарно відпочили вчора. І знову приступаємо до нашого цього скаженого дня, і скаженого графіка, і скажених днів, і скажених графіків. Ну, як для новачка, звісно, то геть даже нічого, і молодець.
Геть прям. Дивіться, як прикольненько. Так, все, значить, висихає. І я оце його застеляю. Тепер по такому, по якомусь непонятному буде тут робитися <laughs> цей міні-ремонтик. І штукатурю, і все. І все робиться швидко, швидко, переноситься пралка і все. Ну, стіни тут, звісно, ого. Але і там були не краще.
Я вам всім платив.
Це що це воно за креативний мій хлопець прийшов? Нічого собі. Це ви самі зробили?
Угу.
Ух ти ж молодець. Ну, було б в кого вдаться. <laughs> Да.
Ти що підроби там?
Та ти що, годівничку ось його зробив Івасик з другом, да?
Да.
Красота.
Ти що включать його?
Треба сюди насипати, кудись її повісить, насипати. О, треба тобі сюди ще назву таку вирізати із цього. Виріжу тобі. На ленточки. Якусь назву.
І, а я.
Ну, не знаю, якось виріжу.
Птахи, може?
Ні, годівничка.
Да.
Якось багато наче.
В лісі повішай.
Ну. Де в лісі?
В лісі?
В якому лісі?
В нашому лісі.
Та ні, дома десь. А де ж ти будеш бігати, хіба туди сипать постійно щось?
Не знаю. Ладно, дома.
Ну, а в себе дома на якомусь дереві воно та й будеш кожен день
Ось я тут на яблуні буду постійно.
Або ось о.
собі сипать.
<laughs>
<laughs> На ялинку.
Да.
Та й будеш собі сипать їсточки на їм.
Угу.
Ой, молодець.
Дерево.
Ну, молодець.
Повчання.
Це ви чим робили?
Дерево.
Пилочкою різали, так?
Ножовкою.
Та, це вообще, ну молодець.
Він же ще пальці розрізав ж.
Ну, чи чіпляйте, насипайте там сімочки, горішки там залишені для пташечок.
Ну, мені просто інтересно, яке нове завдання буде.
Ну. <laughs> Цьому аби щось робити. Оце то в нас підгончик від сусіда. Нічого собі. Баліна, чого вона сьогодні, а не вчора? <laughs> От вчора в банічку була би гарненько, ге?
Да.
Да, це сусід сам скоптив таку запах такий. <laughs> Клас. На наступну баню. Івасикова годівничка вже висить. Ух ти ж мастер. Ну, сипай. О,
Пташечок жалко.
Їх треба подрібнити. <laughs> Ми спеціалісти. Мелко-мелко треба подрібнити. А качалкою? А. Ну, воно і так ось зараз будуть клювати. Ми ось геть так дрібнемо. І зараз сімочки ще винесеш, да?
Угу. Мам, бідні пташечки.
Спеціаліст. Що-що?
Бідні пташечки.
Чо?
Ми ж мастери робили, подивись на цей ключик.
Ну, давайте я поможу.
Ні, в нас воно, подиви, ми гарненько так подрібнили. Ну, все, нова годівничка. Зроблена Івасикові.
Ма, а ту можна вже викидати.
Яку? Ні, та хай стоїть там не буде.
Ні, то та нехай теж. Конечно.
Пташечок же ж багато.
Конечно. Треба ж всіх годувати.
О, це ви її повісили?
Да?
А ми собі сьогодні придумали таку вечерю. Оселедчика взяли в баночках філейку, картошечку, капусточка. І ось його, оце це, що наш папуля зробив. Така вкуснямба.
Чамча?
Чам-чам. Угу. Дуже смачне.
О!
Смачного.
Дякую.
Ну, коротше кажучи, потім ще Сережка встиг вставити в котельну двері, тому що їх був сильний ото ураган, і типу їх, виходить, вітром зірвало. Теж желізні оці були, але ото такі, знаєте, типу китайський метал. Ото якісь такі колись, я навіть не знаю, де їх взяли, в общем, якісь такі, коротше. А тут же, як витягнули оці двері із цієї половини, то ми зразу, ну як ми зразу зрозуміли, що ці двері будуть, типу, нам в котельню. Єдина проблема в тому, що там різний розмір. Тому Сережки довелося трошки повозитися, там і ті блоки щось там різати, прибирати, коротше кажучи, робити щось там незрозуміло, щоб ті двері туди влізли, тому що, ну, котельня без дверей, він на нього щось там постійно на ті двері вішав, якісь одіяло, якусь таку, типа, що-небудь, ряднину, якусь одіяло, що він тільки туди не вішав, щоб, типа, не охолождалася вона та котельня.
Ну що, привітики. Зараз обратно вертаємося до котельні. <laughs> У нас був вітер та дірвало двері. То зараз я їх, ці двері вийму та вставлю нові. То будемо тоді переробляти. Треба повирізати дірки, бо трошки малий пройом. Це будемо робити. Ми їх зараз вставимо просто тут пройом трошки менший, 10 см. Зараз виріжемо. У нас там двері є. Та сюди будемо вставляти.
Я тільки що замітив один і побачив, що вокруг
Треба було все вирізати. Ну от двері ці ширші от тих не стають. Ми зараз.
Ну, в общем, бачили напис на дверях «Мама». <laughs> Це просто продивилась тільки що і згадала. Це вони ще були нормальними новими дверима, вони просто вигоріли вже з цієї половини, бо в нас занадто сонячна сторона і в нас, в принципі, вигорають двері. І за того ми і достроєчку ту побудували, тому що, щоб двері взимку, коли сніг засипає нас снігом, з поля задуває, а влітку вигорає. Тобто тоді були нормальні двері, не такі вигорівші. Але моя дитина, це років йому там було скільки? 4, ну, десь так, може, 5 максимум. Знайшов фарбу <laughs> і вирішив порадувати маму. І ото фарбою настоящою такою, знаєте, я не знаю, що ми фарбували. Можливо, навіть перший раз домік, то це було дуже давно, ну, його хатинку. Ну, коротше кажучи, і він з усієї своєї любові написав ото «мама». <laughs> Коротше, ну, ми його, звісно, не трогали, типу, та якось і не до того, знаєте, наче хотілося зафарбувати, але розуміли, що двері старі, вони нам якби не потрібні, думали ми на той час, що, типу, потім витягнемо, та й, коротше, отакого. Так що, <laughs> то це скільки років оце тому напису «мама». Шкода мені навіть буде його зафарбовувати, але весною зафарбуємо. Потім Це школа в нас, там уроки. Ну, коротше кажучи, оце ж робота, отакого, отакі всякі моменти буденні. Во. А потім до нас сьогодні завітала, це вже сьогодні, завітала наша подруга. Ну, в общем, ми бачимося рідко і все, але це дуже прекрасна, вообще замечательна, чудова людина. В неї просто, як я кажу, є люди, в яких просто от душевна оця доброта, оця, в неї оця душевна доброта. Хоча сама вишкварка така, здається, на перший погляд, але, ну, в душі, от вона добра людина просто, все, прямолінійна, отака, ну вона дуже-дуже добра. Коротше, не всім, до речі, такі люди подобаються, але я таких людей обожнюю. Ну і зараз ви побачите, отут я якраз збираюся збиратися в город, тому що у мене завтра солодка ярмарка в школі, то мені потрібно було оце ж купити оце все на солодку ярмарку на цю, та й ковбасу на бутерброди ж на ті ваньки. Во, так що отаке го. То я почала збиратися в город, бо я ще вчора мала їхати, але вчора такий загружений був день. І, коротше кажучи, і завітала до нас ця ж подруга. Ну і Васикові фортить. От все, що я скажу, він взагалі дуже везуча дитина. Перед цим він мене просив купити йому щось там солодке, щось там ще. Коротше кажучи, кажу, ні, типа не куплю. А во, кажу, ну Різдво ось на носі, в тебе ж є там якісь цукерки, типу, а йому і те, і те, і те, коротше, все. Кажу, ні, не куплю. Кажу, блін, цього. Ну, мама, щось я хочу. Я хочу шоколадного Діда Мороза. Коротше, все підряд хоче. А я сказала, типу, що не куплю йому. Тут я сиджу, якраз збираюсь, її ще не було. Якраз я пішла в душ, виходжу з душа, забігає мій Васик. Це так мають матеріалізовуватися бажання. Збираюся, коротше кажучи, їхати, в общем, по магазинах, бо в мене ж завтра.
А я прошу Діда Мороза.
У мене ж завтра є ця солодка ярмарка в школі, то треба щось приготувати. Ну, пішла в душ бистренько, помила ж голову. Ну, як видно, <laughs> така. Думаю, так, буду збиратися. Цей хлопець бігає і думаю, там на Різдво може щось іще покуплять, щось там таке. Коротше кажучи, цей хлопець бігає: мама, купи мені там і Діда Мороза, і щось там, ну, коротше, купу сладостей.
Конфети.
Говорю, Вань, ну типа я їду, я сьогодні буду готуватися до солодкої ярмарки, солодкого буде багато. Він, ну купи мені хоч Діда Мороза, бо перед цим купу всього. Коротше, я ще й кажу так, типа, <laughs> нічого, нічого не це, нічого я тобі не куплю, тому що зараз і так сьогодні солодкого буде багато. Тут дзвоне
Телефон.
Телефон. Дзвоне телефон. І дзвоне тетя Наташа. Тетя Наташа, привіт.
Коротше, каже, я на 5 хвилин заїду. Ну, я ж не виходжу, бо я тільки-тільки з душа взагалі. Забігає наш Іванятко
І кому?
і приносить, наче як від Діда Мороза. Щас покажу. Матеріалізація бажання. Подивіться, як працює. На секундочку. Ну, чи не сказилася тьотя Наташа?
Попкорн.
Мішок, блін, сладкого.
Бублики. Ого. Оце в школу.
Це вообще. Дід Мороз.
Оце що? Ого!
Господі.
Сир.
Це вообще, це
Ковбаса.
сказиться можна. Це що це таке?
Ковбаса, а оце екстра якась.
Що це таке?
І шоколадка. Мені все підходить.
Це вообще.
Сир, диви.
Заїхала на 5 минут на каву, блін, а я її навіть не побачу. Побачу, зараз вдіну шапку і побачу. Так.
Ма.
Як виявляється, у тьоті Наташі ще не всі сюрпризи. Вийшла я таки до тьоті Наташі. <laughs> Ну таке, вділа дві шапку, капюшона, ще одну курточку. Коротше, в общем, нормально. Боже. Вона в нас мільйонерша просто.
Як і бабуся.
Як і бабуся. Два мільйонера в нас є. Бабуся і тьотя Наташа.
Ма, коли тітя Наташа вспіла у теплі країни поїхати?
Не знаю. Так, Боже, ще й фруктів понавозила. Ну, це не комедія.
Манго?
Це вообще. Що за тьотя Наташа? Ой, хурма. Та ти що? От тьотя Наташа. Ще раз спасибо, тьотя Наташа. <laughs> Каже Ванька, мама, тьотя Наташа така хороша. Звісно, що хороша. А чого ж це вона не хороша? Дай я сама, Боже, зараз ще й пальці поріже. Так, коротше, зараз бистренько висушуюся та й погнала в город.
Ну, все.
Поїду зараз щось там трохи.
Мені нічого не брать.
Тобі вже нічого, я вже знаю, що тобі нічого вже не брати. Так, та й буду їхати. Блін, у мене така в кухні дурня завелася. Мошка літає. І я не знаю, діхлофос треба якийсь або щось там купити. Коротше, взяла ось дієвий такий метод, звісно, то вже її менше, в банку уксус, миюче або мило, і дивіться, скільки її там.
А в мене теж.
Я не знаю, де вона взялася.
А в мене.
Можливо, із-за того, що оце яблука оце постійно лежать, ну, типа фрукти, я не знаю, звідки воно взялося. Якщо ви знаєте, як його вивести, ну, блін, це перший раз вообще в житті, що в мене оце таке щось літає. Мошка мелка. Бачите?
І я не знаю, як з нею справитися.
А а мене просто вода.
Уже любою методикою справляюся. Так, коротше, треба йти висихати і все, і в город. Нарешті вибралася. Ніяк щось то те, то се. Коротше кажучи, тяжело. 2:30 дня. Зараз поїду у Фору, напевно, я так розумію, або кудись там, не знаю куди. Потім вже розберемося по ходу. В Аврору треба заскочити. І по молоко в село. Замовила, після 3 якраз буде свіженьке молочко. А нам треба терміново для пончиків. Пончиків зроблю, чи я вже казала, не пам'ятаю, на цей. На солодкий ярмарок. А, казала, напевно, горішки і пончики. То, коротше, зараз махнемо кудись в город, а потім зразу на село поїдемо. Ну і спочатку, звичайно, що в мою улюблену Аврору. Капюшончика вдіваємо. І йдемо. Ой. Ну, <laughs> це я з ним не можу заспокоїтися. Які маленькі Карпати у нас оце в цьому селі. Подивіться. Кругом. Це вже, ну, нова така дорога, <laughs> то мені її терміново щось захотілося показати. Ну, бо поїхала молока, тільки що забрала. Дивіться, яка красота. Така краса, такі тут села в нас мальовничі, що це взагалі. Дороги, все в нас чистенько, красиво. А набрала всього. Ну, зараз приїду, коротше, розпакуюся. Що ти кажеш, мамі?
Мама, сонечко ти неземна, зірочка моя ясна.
Сонечко неземна квіточка, аби тільки розпаковувала. Да. Так, все, приїхала, побувала в Аврорі, у Марафеті, в Водолії і в Баби Каті. <laughs> Коротше, все, на цьому моє бування десь там закінчилося. Так, ну давай, розпакуємося. Розпаковуй. Так, булочки.
Рогалики.
О Боже, я вже злякалась сама. Думаю, на хот-доги взяла булочки. Правда, сосісок не взяла.
Пергаментна бумага.
Так, пергамент один.
Пергамент 2.
Да, пергамент два.
Олень 3, 4.
Олені, по тій причині, коротше кажучи, що там два великих оленя, це Ваня предположив, що мама з папою, і сказав, що треба ще один, щоб був начебто, ну, він.
А оце я, оце булька. Да?
А получилося так, що вони по одному маленькі такі не продавалися, а так прикольно, ну, типу, прикольно, наче геть маленькі.
Мам, а треба ще мені.
Ні, а це ти і І той, хто на небі. Давай. Так, губки.
Так. Це що таке?
Це я купила набор оцих шпильок, тому що ви пам'ятаєте, як я шукала шпильки, коли він їздив на змагання, і треба було номер причепити. То я рішила, побачила в Аврорі, коротше, цілий набор і думаю, замечательно, у мене не буде проблем на змагання по-любому.
А оце треба купити.
А це серветки були по акції 2 за 1. І Васикові фломастери. Ну, сарму, звісно ж, я в будь-якому случае, коли їжджу.
Сарма. Желатана.
Да, це желатин.
Це
Це посипка для пончиків буде. Це у Водолеї мені прям Наташа розбирала ці ящики, шукала. Так, молоко згущене. Знаєте, прикол в тому, що вчора моя тітка принесла баночку згущеного молока. Але ми його взяли і вчора <laughs> стоптали. А молоко згущене для горішків. Так, хліб.
Чуть не сказав хліб згущений.
Це взяла я формочки, це я взяла, бо в мене таких нема. Салатики буду формувати на Новий рік, щоб красиво було. Так, ручки, карандаші, оце я взяла, тому що це, ну, це для одежі знімати.
Це що? Ма, я думав, що це тобі мікрофон.
Мікрофон.
Співати, коли ти не миєшся.
<laughs> Це ти включив чайник чи він включився? То виключи.
Какао.
Так, какао для цих же ж, для пончиків. Ще одні такі ножниці взяла. Ребята, якщо ви будете в Аврорі і вибираєте завжди оце ножниці, повірте, беріть оці. Тут єдина проблема, що вилазить оця резинка, ну її можна приклеїти. Ну вони обалденні, я ними навіть стрижу. Ото я купила дві пари, виходить. Во, а цього, ну я їх просто обидві, так як в мене ці ремонти все по ящиках, то я забрала ті стригательні. І это. І, коротше, в общем, беріть, геть класні, і дуже гарно вони це, ну, не тупляться сильно.
Дріжджі. Дріжджі.
Так, і дріжджі.
Дріжджі.
Все.
І кульок
І дві бутилки молока.
молока.
Ну, отак. <laughs> Отак, знімала небагато, але щось то знімала, і то добре. Так, тепер трішечки вже з роботою начебто розгреблися, то, в принципі, я думаю, що відео знову будуть регулярними. Тепер іду зараз і роблю пончики і горішки. Оце я придумала, що я зроблю пончики і горішки.
Ну, і завтра ви побачите, чи вони в мене получились. Ну, горішки, ладно, горішки то я вже робила, а пончики ще в житті в своєму не робила. Вперше в своєму житті буду робити ті пончики. Не знаю, може, звісно, нічого і не вийде, і завтра щось придумаємо друге, но скажу по правдивості. <laughs> Я ж не обманюю. Так що все, всім пока-пока. Дякую, що ви з нами. І слава Україні! Пока-пока.